Всім привіт! З вами я, Георгій, і я сьогодні зі Святославом граю у МАЙНКРАФТ. І ми граємо на сервері Really World. Все, більше нічого не робить. Так.
А приват можеш поставити?
Я, я для початку.
А можеш мене навчити приват ставити?
Зачекай, я його зроблю і добавлю в приват тебе.
Гош, на... Ні, навчи мене ставити. Ні, а навчи мене при- ставити приват.
Нащо? Нащо?
Ну, я хочу свій приват пос- попра- построить хоча б один раз.
І що це буде? Ферма?
Ні, просто хатка.
Ну ми ж з тобою плануємо цей, жити в одному домі. Ну якщо ти.
Ну так, Гош, як поставити приват?
Хорошо, я тебе навчу, я тобі скину відео, як це робити.
Окей, але тоді я це зроблю потім.
Це ти ро- зробиш потім.
Якщо захочу. Добре. Зроби вже приват на оцю всю територію, давай.
Зачекай. Якщо я зроблю зараз приват, ти тут нічого не зможеш ставити.
І мене добавляй. Ну так і сразу добавляй мене.
Добре. Е, так. Ванд. Ванд. Свят! Ти задовбав. Тобі конець.
Що я зробив? Дай кірку, у тебе є кірка чи щось таке?
Поняв, в смысле?
Що в тебе там сталося?
А, вот, нашов. Вот, вот так. Раз. Два. Р Г.
М.
Лаїм.
Блін, так тепер пороха хочеться і динамітика. М.
Ти можеш щось зараз зламати на моїй території?
Ти що, вже зробив?
Ну да.
Іду.
Що ж де?
Лама... Да не це, Свят, а інша. Оця платформа, я заприватив цю платформу.
Куда?
Не можеш?
Не можу.
От і добре. Знаєш, заприватизірую.
Ні.
Ти бери дубову, е, дубову колоду і строй дім зі мною.
Який ма?
Ти Сігма?
Свят!
Що?
Ходи.
Вже?
Да.
Я, а як я буду строїти?
А, вибач.
Та вже сходи.
Е, Р Г.
Я, ну я зараз не можу.
Раз.
От прям треба.
Мені мама сказала.
Свят, ти мене вдарив. І Свят, ти мене вдарив, і я не можу написати цю команду.
Гоша, а якщо я зараз. Ні.
Більше мене не бий.
Гош, е, дивись.
Що?
Що я вдарив? Я тебе не бив. Я, якщо я на п'ять хвилин зараз відійду.
Вдарив ти мене сніжком. До окончания П В П режима два секунди.
А. Я тебе сніжком, значить, вдарив.
Ну, ну так.
Якщо Гош, я на п'ять хвилин відійду швиденько, то нічого, окей.
Да. Нічого страшного. Друзі, а ми зараз будемо.
Я в магазинчик зараз бігаю.
А ми зараз будемо робити дім. І я, Свято, додам. Додам у приват. Р Г І Т. Владельцы. Добавить.
Гоша, тільки мене захищатимеш?
Да.
Ну, типу, якщо на нас нападуть.
Да. На нас, по ідеї, не мають цей напасти.
Ладно, я просто закопаюсь під землю. Ти ж, надіюсь, нічого не зробиш зі мною, окей?
Нет. Не зроблю.
Ну ладно, давай. Окей, давай, я зараз відійду.
Добре. Сьогоднішня наша ціль – доробити дім. І якщо встигнемо, пару квестів з, з джамшута зробити.
E aí, D J Gui da... E aí, D J Gui da Z O, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
Não pode ver o Gui da Z O, que ela joga na hora. Não pode ver o Gui da Z O, que ela joga na hora. Pra trás ela joga o cu, pra frente joga xoxota.
Друзі, Святослав повернувся вже з магазика. І дивіться, який вже дім більш-менш нормальний. Більш-менш нормальний. Свят, де ти є?
Не знаю.
Де ти?
Кудись пішов.
А, а, е, знайди, будь ласка, піску. Багато.
Немає тут, я не можу знайти. Шукаю.
Ну, там було десь поблизу цей море, якщо не помиляюсь.
Ну, шукаю.
Море шукаєш?
Нет, пісок.
Так він тут на березі. Ти що? Ти пихайся до мене.
Тут від... Тут більшість. Тут більшість оцих з землі.
А, я бачу, де ти там купаєшся. Так перейди на інший берег.
Я, я вже зібрав весь пісок.
Ні.
Гоша!
Що?
Да, я зібрав там кучу піску. Е, тут, коротше, є якась хатка. Е,
Що? Не за... Не за...
е, тут, коротше.
Вона не заприватизована?
Ні, заприватизована, але тут зато є порталчик. І тут дверки відкриті.
А, а...
Але тут такого нічого немає.
А. Понятно, Свят. Опа. Так. Свят, тобі дуже-дуже багато піску треба. Дуже. А я поки скрині пороблю.
Ебі-бібі.
Я бачу, я бачу. А!
Спасибо.
Ти що б'єшся?
Дай уголь.
Нащо? На!
Все, я обідався.
Що обідишся? Це ж ти на мене летиш, і я, я там щось собі роблю і, і відбиваю тебе.
Що ти там переплавляєш? Нічого ти не переплавляєш. Ти знайшов пісок? Так, ну ладно. Просто якось маловато.
Дякую, Святослав, що ти сходив.
Угу. На здоров'я.
Для всіх.
Ти установив тут set home, Свят? Set home. Алло? Так. Ти тут поки дороблю скло, я зараз зроблю скрині. Алло! Свят, ти що б'єшся? Дай мені зробити.
Я все бачив.
Що бачив?
Що ти робив, поки я фукашив? Я просто писав тобі. Ти думав, я не бачив? Алло?
Що?
Ти думав, я не бачив?
Нет. Хто, хто тобі сказав, що я думав? Да, Свят! Дай мені нормально просто піти по, по, наверх майт, а ти мені просто не даєш навіть на спам тепехнутись. Дякую.
А що ти там будеш робити?
Ну, копать якби. Ще що робить, якби. Нічого.
А яке місце ти set home написав? В якому, типу, місці в нашому хаті?
Ну, тут тут посередині десь.
А як так пос... А тут? Алло?
Да.
Алло? Тут?
Да, що? Да, я тут.
Тут?
Я уже, пере... правда, я пішов в цей, в шахту.
Ні, типу, тут ти е, оце.
Ну да, я ж тобі сказав.
Коротше, не поняв, де ти заспавнився.
Коли я на- напишу в чат home, ну, типу, опа.
Угу.
Яй. О, халявне залізко. Хтось скидає речі, скинув залізко.
О, альмуз, альмуз, альмуз! Ух ти, встиг. Встиг. Думав, не, пі... не встигну підібрати. Опа. Ай. Опа. Ізумрудик.
Ти там довго будеш?
Не знаю. Напевно, ні. Ну, як мінімум, один, один я не знаю.
Наскільки, типу?
Десь хвилин п'ять. А, я думаю, що.
Ну просто пацани теж нас же ждуть. Ні?
Ну да. Ну да. Що ж. Опа, залізко, залізко. Опа.
Ти тільки з хати не виходь, окей?
Окей, я не виходжу. А що таке?
Ой, не, не виходь, а типу, ну.
Зріз... з-
Ну ладно, я пошутив. Там нічого немає, типу, ну, скрині немає нічого. Я, я прибрав. Я, я прибрав.
Добре. У мене один є альмуз.
Я там. Е...
Моє завдання знайти три алмази.
Угу. Коротше, коли виходиш, е, під собою землю не копай, окей? Там нічого нема.
Аж
В реалі просто нічого нема.
Свят, не бреши. Свят, я ж знаю, що ти щось там робиш.
Я не брешу.
Я ж знаю. Не бреши.
Я не. Ла- Я... Ладно, там у мене ничка. Куда?
Що?
Ну, стекло. Куда стекло ви, е, зайве ст- виложить?
Викладай в, с- в скриню.
Угу. Є.
Опа.
То що ти там ще довго?
М, Не дуже. Подивлюсь, що там на аукціоні, може, алмаз.
Я тебе жду просто.
А, так не, не, не,
Якщо хочеш, ничку можеш дивитися. Але нічого ні- там не брать.
не буду.
А я поки що подивлюся, до наших сусідів завітаю.
А, ти до наших сусідів завітаєш? Не знаю, чи вони будуть ці люб'язні до нас.
Угу. Тут немає сусідів, але тут чел просто, здається, якийсь хороший. У нього тут все, сундучки всі порозкладені.
О, альмусь.
І його хата не загріферена.
Опа! Второй альмуз.
Тут спавнер був? А, тут диски, Гоша.
Я... У, хорош.
Тебе мож... Тебе знайдеться потім алмазик б- мені? Бо той чел просто не забрав диски.
Найдеться, якщо я, з- я знайду чо... четвертий. А.
Добре. Тільки давай же швидше вертайся оттуда.
Добре, постараюсь. Правда, мене тут за... зарили. А, постійно падаю кудись.
М.
Бо вже багато хто наробив дірок. Тут алмазник ходить, може, у нього попро...
Ладно.
попрошайничать. Може, в нього ж.
Якщо не можеш знайти, то нічого. Можна і без алмазика.
І, ну, як мінімум два алмуза є.
Давай, тоді вертайся, напевно.
Скільки? У мене є чотири алмаза! Я знайшов тільки два.
Да все, вертайся, просто все норм. Так.
Так, зачекай. Здаємо шахтарю.
Алло. Це.
Е, хоме.
Ні, почекай.
Що? Нащо ти зробив дверь, Свят?
Ну, почекай. Так.
Ти що?
Що?
Нащо ти зробив дверь? Це гриферський сервер. Та я тут на раз-два можу через цю дверь. Тим більше ти можеш написати в чат команду home і все, і, по- і бути вдома. Ну просто нащо?
Це. Так.
Свят, е, так, я зараз собі буду делать.
Почекай.
Що? Чекай.
А чому мене. Ай, капець.
Що?
Ну давай, set. Home. А як тепер home?
Яке set? Як set home? Set home — це ти ставиш д- точку хома.
Капець, Гош. Ага.
А надо писати просто home.
А я поставив там.
Просто home.
Окей.
Просто home.
Щас до нас зайду.
Добре.
Ти не ламай поки, пожалуйста, двері.
Не буду.
Не ламай.
Не
Вони такі прикольненькі. Ой.
прикольненькі. Правда, нас за, за...
Да.
Свят, я в маленькій скрині залишив тобі діамант.
Угу.
І чотири смарагда.
Так, тепер пишемо.
Ну і редстоун.
Коме. Да, все, тепер хай сюди. Давай сюди мені алмазик один. Дякую. В ничку, якщо хочеш, залізь.
Де вона? Під домом?
О, то сюди, отут копати, отут, отут скопати. Типу отут встати, скопати.
Свят, ти там думав поставити воду? Падай сам. Ай! Дякую.
Не вийшло загріферить Гошу.
Ти навіть цей. Ну, щас буде прикол.
Гош до нас алмазник прибіг. Ззаді тебе, Гоша.
Я! Я знаю, ти думаєш, я не знаю? Нет!
Да.
Я здох.
А я музон слухаю.
Ти думаєш, я не чую?
А він, здається, ушов сразу.
Я десь... Я десь тут сильно так розбився, що прям я дуже жорстко розбився. Я не знаю, я дуже жорстко розбився.
А, ти впав?
Хоме. Хоме.
Ну, погнали, виходь.
А! Ти включив цей музон. Ай!
Да.
Свят! У мене і так лоу.
Я тебе не хотів бити.
Ага, конечно. Я знайшов свої речі. Свят.
М.
Я чуть не і в твою ничку не впав.
Стоп, це страшна? А. Так, це страшна, все, я не хочу слухати. Ладно, я хочу послухати страшну штуку.
Ой, як я тут жорстко розбився. Добре, що він тут не побачив алмазної кірки.
Так. А у мене що, нагрудні? А, ні, є нагрудні. Е,
Гоша, йдеш додому?
да.
Давай топай.
Я уже дома. Закривай.
Окей. Не хочу.
Да Свят, нас загриферять.
Пішли погуляємо.
Ти хочеш жити? Чи красиво, щоб чи був красивий?
Пішли гуляти.
Куда? Нет, я нікуди не піду.
Може, вже все, з хлопцями підемо пограємо?
Ні.
Чого?
Так, е, ми построїли дім, і тепер нам треба квести проходити.
Овечка!
Квест один.
Ну, Гоша, я просто ще з пацанами хочу.
Да. Лазуритову руду. Скільки? А як її робиться? Я не пам'ятаю, як її робити. А як вона, звідки вона взагалі береться? Е, Свята, ти знаєш, як робиться лазуритова ру- руда?
Лазуритова руда не робиться, її добувають.
А як її добути, щоб вона була рудою, а не просто лазуритом?
Кірку треба спеціально мати.
Яку?
На касання.
Ми не пройдемо цей квест. Це стопудово. Ну, пройдемо, але нам треба для цього кірка. А, кстати, я цей кірка на касання зараз, е, може, е, хтось продає. Кірка.
У тебе є гроші?
Ні, нема. А, ну, є, але тільки триста п'ятдесят. Ну, я хочу подивитися, чи є вона взагалі. Свят, що ти робиш? Я не можу знайти. Стопе, стопе. На кашання? Да блін.
На кашані?
Касання. Я не можу знайти. Алло. Опа! Нам надо десять тисяч, щоб просто купити цю руду. Ви що, серйозно? Ви здуріли?
Гоша, як роблять, робиться оцей костер?
Не знаю. Подивись в гуглі.
Де помнив, але тепер воно щось не таке.
Ну, блін. Ну нічого страшного.
Тоді ми будемо. Свят, воно буде колись ще грати, ця штука?
Я її вирубив.
Наш.
Тут не страшно.
А там є одне страшне.
Є?
О, давай.
Вот.
Прикольно.
Да як же це крафтиться оцей костер?
Ну, зайди в Google, загугли.
Не можу, я зараз в Майнкрафті. То я придумав, мені не надо костер. Ой. Я дещо інше зроблю.
Підписники, я зараз вимкну звук е, зі Святом. І знаєте, що я зроблю? Я його видалю з Р Г. Да ні. Ви що, подумали, я це буду робити? Ні, не за що. Так що все норм. Так, я пішов на Warp Mine.
Куда?
На Warp Mine!
Куда, куда?
Warp Mine! Я тобі сто мільярдів разів казав, що це. Це автошахта.
Ні. А.
Б. Альмусь! Ух!
От куди мені спершу надо.
Ще один алмуз. Щось мені почало дуже вести з альмузами. Ні, я з челіком ніяк, ніяким не буду копатися. Я краще з якоюсь іншою людиною. Або просто сам. Ну, краще сам взагалі. Копатися. То я знайшов алмуса, він стирив його. Так. Ай.
Ух ти, я кудись зайшов в портал, і тепер мене кинув. Я коли вийшов, з іншого порталу вийшов. І це таке цікаве місце.
Понятно. Ну, правильно, бо хтось інший зробив портал.
Цікава хатка. Загріферена, здається, да? Да, вона гріферська, можна гріфер. Тут є гриби!
Хорош.
І болото, і ще якась дуже висока оця штука.
Ай, мене ц...
Я можу гриби якось отримати? Да, можу. А я білий гриб.
Є білий гриб. Та ну, так лагається.
Да блін, тут алмаз був, його вже схопили. Де знайти алмази? В обичній шахті, яке, яка буде просто в якомусь ізверженні. Буде все погано і погано. Погано. Ніяк не знайду алмазі.
Все, я назбирав собі кількість цих грибочків нужну. О, ми.
Дякую вам за перегляд, підписники. Ми ще поки не будемо проходити джемшута. Ми поки будемо виживати.